Доброго дня, з вами Roadstyle Київ, і сьогодні у нас на огляді такий ексклюзивний комплект дев'ятнадцяти дисків для B M W Z чотири вісімсот M Style. Проте ці диски також можна встановити на B M W п'ятої серії G тридцять, G тридцять один, на B M W сьомої серії G одинадцять дванадцять і на B M W G двадцять трійку. Також на нові B M W G шістдесят п'ятірка і G сімдесят нова семірка. Ось так дизайн виглядає. І також покажу вам параметри. Це у нас задок десять дев'ятнадцять T сорок і ось каталожний номер. А тут передок з параметрами дев'ять T тридцять два. Каталожний номер буде вісім нуль вісімдесят дев'ять вісімсот сімдесят вісім. І диски зроблені в Чехії.